Антей знову в повітрі. На держпідприємстві «Антонов» відновили єдиний в Україні важковаговик Ан двадцять два. Вже за два тижні він полетить в перший рейс, буде перевозити вантажі для НАТО. Наш Олександр Загородний про перший політ велета.
Зоряний час в Антея настав у шістдесят п'ятому році, коли він прилетів у Париж, і французи написали, що це літаючий собор. У кінці вісімдесятих його вже називали не інакше, як дідусь нашої знаменитої мрії. Він дійсно не молодий, але знаєте, у житті так буває, коли з фірми телефонують старому робітнику і кажуть: повертайся, Іванович, ти нам ще потрібен, попрацюй ще хоч трохи. З любов'ю дивиться на Ан двадцять два Юрій Курлін. Саме на цьому аеродромі, але трохи більше п'ятдесяти років тому пілот-випробувач учив літати знаменитий Антей.
Первый полет, вот этот э, куцый аэродром, были проблемы. Нам бы надо было как бы подлетнуть.
Кілька пробіжок злітною смугою Святошином і Ан двадцять два бере курс на Гостомель. Уже там традиційний прохід над смугою і приземлення. Пілоти ставлять і собі, ветерану Ан двадцять два, оцінку «добре».
В техническом отношении он доведен до уровня нормальной эксплуатации и готов к эксплуатации.
Ан двадцять два може взяти на борт шістдесят тонн вантажу. Це, звісно, не Руслан, але попит на таку машину є і чималий, переконують на держпідприємстві.
Заказы на него есть. Сейчас он э, произведет э, испытательный облет и дальше уйдет в рейс коммерческий.
Уже найближчими тижнями Антей полетить до Німеччини. Для нього є робота в НАТО. Олександр Загородний, Тимофій Кощій, Т С Н, один плюс один.